Давай, кажи.
Шановні друзі, вітаю з вас Святим Миколаєм.
Давай.
Нехай Господь Бог пора, е, благословляє вас Царство Боже. І вітаю ще Порошенка. Хуй Порошенко Антон.
Порошенко Антон, а чого?
А чого? Бо він безплідна собака. Собачий бивать кусачий, хуй хліб хотячий.
Хуй. А гривня що буде у дві тисячі сімнадцятому році мати?
А гривня буде у дві тисячі сімнадцятому році, вона буде чинитися. Вони повинні композицію віддати тому Назарчукові. Назарчук Януковича має засудити. Гривня має підвищити всю зарплату. І ми думаємо, що Порошенко зробить для єбання Західну Україну наша, він буде...
А якщо не зробить?
Та він повинен зробити, як то?
А якщо не зробить, що ми з ним зробимо?
Стрільчу.
Заїбаш.
Бей-бей, колоки.
Заїбашим, так?
Та бачиш, забоїбаш.
Заїбашим.
Ми тому на мило Януковича туди.
Порошенка на мило?
Він,
Януковича нахуй в Москаляндію, і ми його там достанемо, так?
ми його достанемо.
Хто Янукович?
А він підарас їбе пасе квас.
А, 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 а Путін хто?
Хуйломуть. Мотузок, ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Путін!
Антон, Путін, Антон.
Путін хуйло!
Хуйло, ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Я думаю, покрещення зробить Віра Литвинюк і Юлія Тимошенко.
Файно. Так, а що ви, пане, скажете Ахметов? Що ви скажете?
Ахмедов теж придурок.
Кончений.
Він ну, проїбав Донбас.
Проїбав, проїбав Донбас, не?
А він думає, що всіх на мелом буде мелі.
Так.
Сам я ся помиє.
А що сепаратистів? От що ви скажете про сепаратистів?
Сепаратисти, я думаю, що вони гарно працюють, вони вони хочуть. Ми налягаємо Верховну Раду знищити цей ще бородатий співав малий.
Що? Сепаратист. То є підарас.
Ні.
Підарас.
То він чеченець, він нас.
Чеченець наш, та він, бля, проти України. Чи ти, чи ти сепаратист?
Хто? А, сепаратист, то вони повинні гнити в в'язниці.
У в'язниці, так?
Ну.
А Моторолу знаєш?
Кого?
Моторолу.
А хуй я знаю.
Та він з, з цим, з Кадировим разом був в кінтах. Моторола. Та чучмек, бля.
Привіт. Привет.
Та він вже на небесах.
Так.
Там. Він думав, що туди полетить, а він ще нижче полетів.
Я думаю.
Але чекай, чекай, чекай. А скажи, от що ти думаєш про Путіна? Хто такий Путін? От скажи, Путін?
Хуйло, він презерватив, блядь.
Ла-ла-ла-ла.
Ладно.
Путін хуйло.
Путін, хуй! Хуй! Ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Путін хуйло!
Він Путін, хуйло, ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Путін хуйло.
О, мусора поїхали, блядь.
Та то своє, не переживай. А ну давай. Путін хуйло!
Путін, хуйло, хуйло, ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Добре.